Анна зі своєю шестирічною донькою пройшли на планове щеплення. Перед вакцинацією дитина пройшла обстеження, де й виміряли температуру, послухали та перевірили лімфатичні вузли. Мати ж розповідає, що не пропускає жодного щеплення дівчинки та робить це для її здоров'я.
Вакцинація – це єдиний спосіб, в принципі, забезпечити себе і убезпечити себе від таких смертельно важких хвороб, таких, наприклад, як кір, паротит і так далі.
З 24 липня у Чернігові та області розпочалась наздоганяюча кампанія щеплень від КПК, кору, паротиту та краснухи. КНП «Сімейна поліклініка» отримала понад 2000 доз цього препарату американського виробника. Зараз цю процедуру можуть пройти діти, які пропустили одну чи дві вакцинації.
Вакцинація проводиться КПК в 1 рік і в 6 років, це за планом. А наздоганяюча ця кампанія – це для діток, яким виповнилось 2 роки і в них нема першого щеплення, з 2 років до 17, і для діток, яким виповнилося 7 і до 17, в яких нема другого.
Після 6-місячного віку, якщо дитина контактувала з хворим на кір, їй робиться бустерна доза, яка не враховується в цей перелік. Тобто вона тоді у рік і в 6 років зробить також щеплення від кору, краснухи, паротиту.
За словами Наталії Крючко, кір – це небезпечне інфекційне захворювання вірусного походження, яке важко лікується та має серйозні наслідки. До таких хвороб відноситься також паротит та краснуха. Аби убезпечити дитину від ускладнень, лікарі радять робити щеплення.
Паротит – захворювання, яке вражає залози, в тому числі і статеві, також приємного, в принципі, мало. Краснуха, вона і для вагітних, ви, мабуть, знаєте багато людей, що це важке і небезпечне захворювання для ненародженої дитини. Тому для того, щоб вагітній жінці не захворіти, повинна бути достатньо велика маса людей вакцинована проти цієї інфекції.
Існують і протипокази, через які щеплення від КПК робити не можна, зазначає Тетяна Андрієва. Це діти, які хворіють на СНІД та онкологію.
Не можна робити щеплення, якщо є тяжка реакція на попереднє щеплення, якщо дитина хвора на гостре захворювання, якщо дитина має серйозні протипокази неврологічного характеру. Це діти з тяжкими хворобами.
Згідно з законодавством, дитина, яка не має необхідних щеплень, не допускається до дитячих навчальних закладів.
Навіть боляче не було.
Тому лікарі закликають своєчасно вакцинувати дітей, аби уберегти від ускладнень та проблем зі здоров'ям.